Мої вітання. Книжки про них виходили рекордними тиражами, а їхні образи створювали кращі партійні іміджмейкери Радянського Союзу. Їхніми іменами назвали безліч вулиць населених пунктів, що подекуди створювало проблеми листоношам. Насамкінець, сотні фільмів режисери присвячували їхнім подвигам. Ким були насправді радянські партизани? Де проходила межа між реальністю і надуманим? Наскільки їхні дії вплинули на результат радянсько-німецької війни? Про це та інше поговоримо сьогодні із Дмитром Кравчуком, дослідником партизанського руху на Рівненщині. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Отже, давайте для початку визначимось, хто такі партизани взагалі. Під цим словом кого нам варто розуміти? Що це були за люди?
Ну, партизани насамперед це спільна назва учасників незалежних до якихось військових формувань, які діяли діяли підпільно на території, на окупованій території. Це такі.
Ну, тобто це люди, які безпосередньо прямої такої видимої участі в протистоянні не брали, так?
Так, звичайно, це підрозділи, які базувалися насамперед в лісистій місцевості і не вступали в пряму боротьбу з окупантами, а все ж таки в більшості займалися руйнуванням комунікацій і вступали в бій тільки тоді, коли потрібно було прикрити свій відхід або під час якогось рейду.
Скажіть, будь ласка, коли з'явилися перші радянські партизани на Рівненщині? Наскільки багаточисельними були їхні з'єднання з самого початку?
Радянська історіографія, яка панувала в довгий час в нашій країні, говорила про те, що партизанський рух зародився відразу після початку радянсько-німецької війни, і він був всеосяжний, всеохоплюючий такий рух на Україні і взагалі на всіх окупованих територіях. Хоча, досліджуючи деякі документи, стає зрозуміло, що це зовсім не так. На Рівненщині, яка стала, в принципі, однією з перших областей, куди потрапили німецькі війська, ніхто не встиг просто-напросто сформувати якісь партизанські загони. Якщо і було щось сформовано, воно відразу було знищено німецькою окупацією, яка, в принципі, на той час мала досить великий досвід в керуванні окупаційними територіями і Польща, і Франція. Тому ніяких партизанських загонів, як таких, не існувало тут. Хоча, починаючи десь з березня 1942 року, в звітах, партизанських звітах йде мова про те, що все ж таки з'являються перші групи, які починають якусь уже боротьбу. Самі очільники, які складали ці звіти в 1944 році, не в 42-му, а в 44-му, говорять про те, що і тоді вони не займалися ніякою диверсійною роботою. Вони просто намагалися вижити в лісі, тому що насамперед це були військовополонені, які відстали від своїх частин або просто були десь в оточенні і вийшли в ліс. Частково місцеве населення, але в принципі дуже, дуже, дуже мало. І вони вели в більшості розвідку і якісь такі часткові диверсійні операції, там знищення якогось сільського старости і не більше того. В 1942 році в червні був створений Український штаб партизанського руху, і він відразу видав постанову, де була таблиця загонів, про які він знає в Україні. Рівненської області там на 1942 рік просто не було. Хоча вже в 44-му році з'являється в звіті те, що дійсно там вже були якісь партизани. Це говорить про те, що реально не було ніяких даних у Українського штабу партизанського руху стосовно будь-яких партизан, загонів, підпільників тут на Рівненщині.
От тут одразу і запитання. Рівненщина, який інтерес вона представляла для партизанів? Ну, зрештою, географічне становище, воно ж відрізнялось, напевно, від південних областей України, тобто тут їм було краще діяти, напевне, ліси були. Ну і, в принципі, тут була столиця окупованої України, Рейхскомісаріату Україна. От, з цього приводу, чому так вийшло, якщо б вони мали б навпаки тут зосередити основну свою увагу?
Ну, можна тут провести аналогію з Сидором Ковпаком, який відразу після початку війни на Полтавщині почав створювати партизанські бази з продовольством. У нього було з червня по вересень 3 місяці для того, щоб хоч якось підготуватися. Рівненська область була захоплена буквально в лічені дні. І тому сформувати тут якийсь дієвий підпільний рух не було можливо взагалі. І тому, незважаючи на те, що тут був і рейхскомісаріат, і тут були дуже важливі залізничні вузли, такі як Здолбунів і Сарни, в перший рік війни партизанів тут не було. Хоча спроби були. Спроби були як зі сторони НКВС, так і зі сторони ЦК КПБУ України надсилати сюди загони, партизанські загони, перекидати їх сюди. Стосовно одного такого загону хотілося б детальніше зупинитися, адже він якраз прольє світло на те, яка обстановка була тут в серпні 1941 року.
В численності 30 чоловік був перекинутий в серпні 1941, вибачте, року сюди загін під керівництвом Принцевського і комісара Паталая. Вони не змогли виконати ніяких завдань, але все ж таки перетнули лінію фронту і змогли повернутися назад до Москви, де склали таку пояснювальну записку, де вони описували все, що вони бачили і що ж стало причиною їхньої поразки, чому ж вони не могли закріпитися в районі, якраз вони мали закріпитися в районі в Дубровицькому районі. І про що вони говорять? Хотілося б просто сказати в двох словах, от, зачитати просто самий їхній доклад в прямій мові. Цей документ знаходиться в Рівненському обласному архіві державному. Слід сказати, що націоналісти попрацювали серед населення, загостривши його проти партизанів. Що тільки підходячи до села чи хутора, населення біжить і відразу доповідає поліції, і через самий короткий час загін потрапляє під обстріл. Вистачить побачити хлопчику 5-7 років, як буде відразу повідомлено поліцію, і починається нове переслідування. І в силу цього загін не зміг не тільки створити якусь базу, але й пробитися далі на захід, тому вимушений був повернутися назад. Це говорить про те, що на початок війни, на осінь і зиму 41-42 років, місцеве населення Рівненщини не сприймало радянських партизан взагалі.
А чи пов'язано це було якось між пануванням, господарюванням тут взагалі радянської влади від 39 до 41 року?
Звичайно, пов'язано. Всі ми знаємо, що, незважаючи на всі позитиви, які принесла радянська влада стосовно там освіти, культури, Рівненщина і взагалі Західна Україна потрапила в лещата тоталітарної системи радянської, яка вже довгий час існувала в Східній Україні. Тому населення досить негативно ставилося як і до колгоспів, до колективізації і розкуркулення. Тому населення взагалі дуже негативно ставилось до радянської влади. А партизанський рух, він напряму залежить від місцевого населення, тому що саме місцеве населення повністю підтримує партизанський рух і харчами, і одягом, і будь-якими іншими, переховує так само партизан. І без цього партизанський рух просто існувати не може. Не можна завдяки тільки там військовим якимось величезним загонам там, і навіть підтримкою там Москви нав'язати тут партизанський рух.
Ну, а як ви гадаєте, от чисельність загонів і чисельність самих партизан, вона напряму могла б залежати від підтримки населення? Тобто, якщо ми говоримо про південні області України там, або про східні, то виходить, що там їх населення, ну, краще підтримувало, чим тут на Заході.
Ну, проблема в тому, скоріш за все, що все ж таки тут діяли на Рівненщині вже довгий час Організація українських націоналістів, Відомий всім Бульба-Боровець, який мав свої загони військові, які протидіяли німцям і партизанам. В радянській Україні, яка в східній Україні, такого не було, там вже довгий час панувала радянська система і ніяких взагалі ну, інших, ну, звичайно, думати боялися.
Проти влади боялися, напевне, думати навіть. Скажіть, будь ласка, які, от ви згадували вже, так? От конкретніше хотіла би дізнатись, які основні завдання мали партизани, і якщо так в загальному проаналізувати, чи не було б ефективніше оті всі ресурси, матеріальні і людські, використати на лінії фронту, а не в тилу ворога? Як взагалі відбувалася оця партизанська боротьба? Ви вже згадували на території окупованої Франції і Польщі. Наскільки це було ефективно і наскільки це давало якісь свої певні плоди позитивні?
Ну, основним завданням партизан зазвичай, і це було поставлено і радянською владою, це диверсії проти окупантів в тилу. Знищення всіх рухомої, нерухомого майна, знищення прислужників, як вони їх називали, ну і, звичайно, розвідка з можливістю докладати на фронт, що ж відбувається в тилу стосовно будь-яких ось перевезень і тому подібне. Це щодо цього. А насамперед, партизанський рух не був настільки масивним, масовим, як його малювала радянська історіографія, і тому як таких ресурсів, там, залучати їх на фронт чи все ж таки залишити в тилу, я думаю, питання не виникає в цьому, тому що все ж таки партизанський рух, він давав дуже багато для того, щоб все ж таки знищити в тилу і комунікації, і живу силу противника, і щоб вона не потрапила на фронт.
Ви згадували вже знову ж про перший період, скажімо так, невдалий. От, коли починається мінятися ситуація на краще для радянських партизан, коли вони вже тут, ну, починають якісь робити дійсно вагомі акти, якісь там вагомі події?
Ну, в принципі, пов'язують відродження, можна сказати, партизанського руху на Рівненщині з появою тут спецзагону НКВС «Переможці» на чолі з Дмитром Медведєвим, який першим потрапив сюди на цю територію і почав розвідувальну діяльність. Існує міф, що загін переможців займався і диверсійною діяльністю. Ні, насамперед у нього була основне його завдання – це розвідка, глибока розвідка. Також в його загоні разом з ним прибув і відомий розвідник Кузнєцов, який, при кого досить багато у нас в Рівному є і згадок, і пам'ятників, і вулиць, і тому подібне. Тому саме цим починається дійсно вже Покращення ситуації і з чисельною кількістю партизан на Рівненщині. Загін починає не тільки проводити якісь розвідувальні заходи, але і вступає в бій, коли це потрібно, коли це необхідно з противником. Так само він вербує нових людей. Загін Медведєва дуже збільшився за рік тут його перебування. Так само він налагоджує вже зв'язок з підпільниками в Рівному, які все ж таки були. Відомий Терентій Новак, який отримав звання Героя Радянського Союзу, був в Рівному і мав тут підпільну мережу. Тому в основному саме з цього починаються перші кроки до відновлення радянського партизанського руху, такого насиченого. Далі це, звичайно, передислокування сюди інших загонів, рейдових загонів, які насамперед це Сабуров і Ковпак. Хоча вони знаходились в основному, самі знаходились на території Білорусі, але їхні загони поширювали свою діяльність на північну Рівненщину, залучаючи так само місцеве вже населення трохи до партизанського руху. І основним, можна сказати, вже переломним моментом, що стосується стану радянського партизанського руху на Рівненщині, це прибуття сюди в січні 1943 року керівника підпільного обкому КПБУ Василя Андрійовича Бегми, який спеціально прибув для того, щоб сформувати тут партизанські загони і поширити партизанський рух на Рівненщині як такий.
Скажіть, є така інформація, що немов у партизанів певні території були між собою там чітко розмежовані. А от чи не відомо вам про якісь конфлікти, сутички партизан з партизанами?
Конфлікти відбувалися завжди. Це була така, можна сказати, діління території, тому що, незважаючи на те, що існував уже на 1943 рік обласний штаб партизанського руху і три з'єднання рівненських, які мали діяти на Рівненщині, тут ще було багато різних загонів, той самий загін Медведєва, загін Прокопюка, про якого нам досить взагалі нічого не відомо. Він тут був, але документів як таких, документи всі зберігаються в архіві СБУ і доступу до нього ще на даний час немає. Так само загони Бринського, Корчева, ну і багатьох інших, які не входили до складу з'єднання. Тому вони постійно, хоч інколи вони координували свої дії, інколи все ж таки ставалися і прикрі непорозуміння, коли навіть два загони могли просто йти в розвідку і обстріляти один одного, не знаючи, що це там той чи інший загін з іншого просто, з іншого з'єднання чи з іншої там бригади партизанської. Ну і кожен хотів більше лаврів, звичайно.
Місця насичення гарнізонів німецьких чи так само вузлів залізничних, вони перебували під постійним контролем з боку партизан, і всі хотіли якнайбільше диверсій, щоб якраз ці диверсії були суто зроблені їхнім з'єднанням. Єдиний такий дуже гарний факт, який проливає на це все, на цю ситуацію в своєму щоденнику Руднєв, комісар Ковпаківського з'єднання, його син написав листа додому, і в якому просто сказав про те, що ми тут сидимо, залізниця вже не працює 10 днів, і всі з'єднання, всі партизанські загони зі всієї місцевості просто мінують цю залізничну дорогу, хоч вже не потрібно її мінувати. Ну, це говорить про те, що конкуренція була досить велика, всі хотіли як найкраще все ж таки, щоб їхній загін мав статистику по диверсіях найбільшу.
Ну, але дивно, все рівно якось видається. Чому? Тому що ви казали про єдиний орган, який був організований, і все рівно виходить, що цей орган сам у себе не міг, я так розумію, контролювати порядок.
Так, проблема крилася навіть не стільки на місцях, скільки на самому верху, тому що на початку війни ініціативу по створенню партизанських загонів перехопила НКВС. Вони навіть створили свій четвертий відділ, який займався цим на чолі з Павлом Судоплатовим. Потім все ж таки ініціатива переходить до партійних органів, і партійні органи починають займатися створенням загонів. Але все ж таки залишаються загони, які підпорядковувались НКВС, які підпорядковувались ЦК КПБУ. І між ними завжди були конфлікти, між ними завжди були якісь недомовки, і це ускладнювало проблему. Тільки десь вже приблизно на 1943 рік повністю вже старалися повністю звести все до того, щоб український штаб партизанського руху керував суто партизанськими загонами, а ті загони, які підпорядковувались НКВС, вони так само координували свої дії з іншими загонами.
Ну і таке, напевно, питання, яке найчастіше вам ставлять і найчастіше зараз обговорюють, дискутують, це взаємодія радянських партизан із національним підпіллям. Що там відбувалось, яка це була взаємодія, чи були якісь відомі факти співпраці і чи навпаки якісь факти протистояння? Що було більше?
Дійсно, лінія, радянська лінія, партійна лінія, ідеологічна, заперечувала завжди і про будь-яку співпрацю і там взагалі зв'язок з націоналістами як такими. В принципі, так само робила і І керівництво УПА, тому що ніхто не хотів співпрацювати, і це було в основному, що це ворог і тому подібне. Але на місцях не все було так просто. Відомий Сидір Ковпак під час свого карпатського рейду через Рівненщину, коли він форсував річку Горинь, трапилась така ситуація, що на річці сконцентрувалось дуже багато націоналістів, які не давали просто пройти всьому з'єднанню. Тому тоді було прийнято рішення, щоб все ж таки домовитись з ними якимось чином. І дійсно це було зроблено. Було надіслано декілька листів націоналістам, тому що, в принципі, Ковпак не ідентифікував їх, хто вони, чи це бульбівці, чи це мельниківці, чи це бандерівці. Він не знав різниці, в принципі, тому ми не знаємо, хто то були насправді. І дійсно вони домовились, передавши, партизани передали, радянські партизани передали 30 полонених націоналістів, які і ці, в свою чергу, пропустили їх. От навіть можна сказати про те, сам Ковпак в своєму щоденнику подає дані про це, от коли вони вже обмінялися цими люб'язностями, якщо можна так сказати, то лист прийшов від націоналістів такого от характеру. Хочете умовитись, присилайте парламентарів з уповноваженнями, гарантуємо їм безпеку. Замість того, щоб нам заважати, покажіть нам німця та його прислужників. Ми допоможемо його розгромити. Це сказав Сидір Ковпак їм. В свою чергу вони передали лист назад, в якому говорили про те, що вони не заперечують щодо переходу ковпаківців. І тому в той час ковпаківці перейшли без жодного пострілу, форсували річку Горинь. І це, можна сказати, один з основних таких показників, що на місцях краще було домовитись, чим вступати в бій і проливати кров. Ще один такий факт є навіть в радянських мемуарах. В мемуарах Медведєва, наприклад, «Сильні духом», говориться про те, що вони, коли потрапили в Цуманські ліси, також мали стички з бульбівцями, і в них навіть був пароль, і коли для того, щоб можна було розминутись без бою, для того, щоб спокійно переміщатись по лісах.
<clears throat> Тобто офіційна радянська історіографія, вона не заперечувала факт співпраці радянських партизан з національним підпіллям.
Ну, офіційно заперечувала, звичайно. Але от в мемуарах можна десь знайти такі деталі, де були впущені, де все ж таки воно просіюється, і ми можемо побачити. Але офіційно це було питання, яке не обговорювалося. Це ворог на рівні німців, не менше того.
Скажіть, будь ласка, їхня маю на увазі диверсійна діяльність партизан, там підриви, теракти, вбивства цивільних осіб, до речі, ну, керівників, можливо, якоїсь цивільної влади у Рівному. Наскільки вона реально впливала на події війни, можливо, і наскільки реально шкодила німцям здійснювати свою владу на окупованій Україні?
Ну, основним, чим займалися і, наприклад, Українська повстанська армія, і партизани, це захист населення від вивозу в Німеччину. Це загальновідомо, дуже багато завдяки партизанам і радянським, і повстанцям, все ж таки населення не війшло в ліс, ховалося від цього. Але так звана рейкова війна в 1943 році, під час якраз літньої наступальної кампанії німців, призвела до того, що дуже великі масиви ешелонів з технікою прийшлося пускати в обхід території Рівненщини, Волині, Волинської області, Житомирської, а пускати набагато південніше для того, щоб все ж таки вберегти техніку. І це, знову ж таки, досить гальмувало наступ німців. І це говорить про те, що все ж таки їхні дії не були такими непомітними, вони були досить вагомими. В загальну якби вже скарбницю, це вже по-іншому.
Ну, гаразд, а чи розуміли партизани і чи знали вони про те, що, наприклад, за рахунок вбивств німці мстять вбивствами мирного населення? І, в принципі, німці попереджали про це.
Так, звичайно, каральні акції проти сел, які підтримували партизан, вони були досить значними. Дуже багато сел було спалено дощенту взагалі. Ну, але це військовий час, і смерть повсюду. На фронті гинуло дуже багато людей, і ну, на то в той час просто не звертали уваги. Диверсії потрібно було проводити, потрібно було пускати знищувати ешелони. І це ніяк не могло вплинути на будь-які там, можливо, навіть почуття щодо того мирного населення, яке знищувалося.
Ну, гаразд, але <clears throat> чи вважали вони, що вбивство дійсно якихось ключових осіб в керівництві зможуть змінити напрямок і хід війни? Тобто наперекір, незважаючи на те, що будуть помсти проти мирного населення.
Ну так, звичайно, це, по-перше, це все ж таки була вказівка зверху. Дуже цікавий факт в тому, що, наприклад, от, починаючи з вересня 1941 року, загони, які були підпорядковані НКВС, які не знаходились в Рівненській області, постійно отримали вказівки знищувати німців і їх поплічників. Про диверсії мова не йшла. Виникає питання, чому ж все ж таки таким чином От все ж таки така лінія керівництва, от, що знищувати суто поплічників і німців, живу силу. Потрібно ж було б все ж таки звернути увагу на комунікації, на транспорт і тому подібне. Але така була лінія партії – знищувати всіх поплічників і всіх німців, які є на окупованій території. Це загальне було розуміння от в такому плані війни в тилу ворога.
Скажіть, будь ласка, от ви працюєте зараз, досліджуєте радянський партизанський рух на Рівненщині. Чи зустрічаєтесь ви зі слідами радянської пропаганди, чи, можливо, якісь спотворені факти є, чи, можливо, якісь підроблені документи, можливо, для того, щоб свого часу радянська ідеологія хотіла якимось чином возвеличити цей партизанський рух?
Ну, в новому часі я не зустрічав такого, але в документах дуже часто зустрічаються, в самих документах, звітних документах партизанських загонів про те, що реально було дуже багато дописок. Дописок стосовно знищеної живої сили противника, підірваних ешелонів, ну і взагалі всього, що стосувалося будь-яких диверсій. Український штаб партизанського руху намагався якось трохи це все ж таки контролювати, тому надсилав своїх таких наглядачів, спостерігачів в загони, щоб вони фіксували це все. І дуже багато зустрічається часто отаких от донесень цих спостерігачів про те, що ці дані, які були подані тим чи іншим партизанським командиром стосовно тої чи іншої бойової операції, є, якщо не на там 50% невірними, так взагалі неправдивими. Тому такого роду приписки я зустрічав. А що стосується в радянський час, ну, насамперед це мемуари. Мемуари радянських партизан, якщо їх співставляти з документами, там дуже багато є нестиковок, тому що це все писалося, знову ж таки, в літературному записі і показувалося як повість, як художнє щось таке. І воно як такого ну, правдивості дуже там небагато. Потрібно дуже критично до цього відноситися, щоб знайти там дійсно якісь вагомі дані стосовно партизанського руху в тому чи іншому регіоні.
Ну що ж, я дякую вам. Партизани спільно з представниками інших рухів опору на Рівненщині представляли серйозну небезпеку для німців. Звичайно, результат війни вирішували події на лініях фронтів. Однак не слід применшувати значення радянських партизан у перемозі над фашистами. Разом з тим, для об'єктивної оцінки це питання потребує додаткового вивчення. До зустрічі!